І в продажу у нас Mercedes M L на чорних дисках на пневмі, це у нас три і п'ять бензин в чорному кольорі на чорному гарному салоні. Автомобіль у нас офіційний на задніх парктроніках. Також у нас є передні парктроніки по задній частині салону. У нас дуже гарний збережений стан шкіри та алькантари. Він у нас комбінований. По дверним картам теж алюмінієві вставки цілі. По шкірі жодних нарікань, як для своїх років та свого пробігу, жодних питань по авто немає. Світла стеля, хімчистка не потребується. Також у нас є люк. Закривається, відкривається, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Є підножка для зручності. По передній частині є невеличкі тріщина на шкірі, але по всьому іншому стан дуже приємний та без нарікань. По дверним картам теж ціленькі, є невеличкі цяточки по алюмінію вставочки, по шкірі нарікань питань немає. Всі кнопочки ціленькі, все повністю працює, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, електрорегулювання керма також працює, мультимедіа штатна, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, переключення режимів підвіски та все інше. Є також пам'ять сидінь для водія та пам'ять сидінь для пасажира, багато карманчиків для речей. Пневмопідвіска працює, нові тормозні колодки та диски і обслуговування на офіційному дилері. Є багато бумаг щодо робіт, які виконувались на даному автомобілі. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.